Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас на продажі ось такий красень. Це Volkswagen Golf R-Line 2018 року. Офіційна машина у відмінному стані технічному. По комплектації має кругові парктроники, камеру заднього руху. Вона в нас потонована, LED світло спереду та ззаду. Ось такий приємний, приємний Golf. Безключовий доступ, контроль сліпих зон присутній, омивач фар по автомобілю також присутній, гарне світло. Що в нас є? В нас тканинний салон, він захищений чохлами, є задній центральний підлокітник, ось такий, обдув кондиціонером для пасажирів заднього ряду, три підголовники, три пасоки безпеки, спинка сидінь заднього ряду нахиляється. Ось така карбонова вставка по контуру автомобіля, безключовий, контроль сліпих, автоскладання дзеркал, підігрів, електрорегулювання є, повний електросклопакет, механічне регулювання переднього ряду сидінь. У нас автосвітло, передні та задні туманки. В нас адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки по автомобілю присутні. Є в нас керування аудіосистемою на кермі, 173 тисячі кілометрів рідного пробігу, цифрова приборна панель, ось така, великий мультимедійний дисплей, Apple CarPlay, Android Auto, все по автомобілю повністю присутнє. Найголовніше, що є в нас вже навігаційна система на українській мові. Це дуже чудово та дуже приємно. Ось такі сенсорні панелі знизу, з підігрівом сидінь, з двозонним кліматом, бездротовий зарядний пристрій, допомога при паркуванні, тобто автопарковка, вмикання та вимикання парктроників, автомат, система старт-стоп, автохолд, електронні гальма, вибір режиму руху, запуск двигуна кнопкою. Стеля в нас чорного кольору, автомобіль дуже прикольний, збитий, збалансований, без нарікань, і сигнал працює. Ось цей автомобіль ви можете придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обмінятися з вами автомобілями. Розглядаємо доплату в одну та в іншу сторону. Приїжджайте, автомобіль знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AutoFocus». До зустрічі!